Трирічний Богданчик постійно проситься до мами. Вже тиждень хлопчик перебуває в реанімаційному відділенні першої міської лікарні у Черкасах. Тут він опинився через ігри з вогнем.
Він підпалив щось, і воно вибухнуло, та пляшка і на дитину. Ну, на Богданчика вибухнула. І він загорівся, та він почав тушити, а воно ще дужче почало загорітися. І він злякався і вибіжав, і той же злякався, вибіжав. І тож тоді я ото таке побачила, більше я не бачила.
До лікарні дитина потрапила у тяжкому стані із глибокими опіками третього та четвертого ступеня. Найбільше постраждала нижня частина тіла. Сьогодні Богдан переніс вже третю операцію. Рани закривають його власною шкірою з животика.
Досить великі дефекти, і за одну операцію неможливо відразу всі їх закрити. Значить, ну, хворому потрібно продовжувати проводити інтенсивну терапію, підтримувати його загальний стан, в тому числі після оперативних втручань, стабілізувати його. І в цьому зараз є потреба.
Нині стан постраждалої дитини оцінюють як стабільний. Втім, у лікарні хлопчику доведеться провести ще мінімум місяць. Мати Богданчика сподівається на допомогу небайдужих, адже коштів на реабілітацію сина у родини бракує. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.